Рада з безпеки Нідерландів дала детальну і чітку відповідь того, як саме розбився боїнг 777 рейсу МН17 у небі над Донецькою областю. Його збили з ракетної установки типу «Бук» російського виробництва. Експерти змогли реконструювати значну частину літака і на основі цього відновили картину катастрофи. За словами голови Ради Чіби Яустра, про те, що це був саме «Бук», свідчать сліди фарби і частини ракети, які потім виявили на уламках літака. Експерти навіть встановили, що це була за ракета типу 9Н314М, випущена саме з «Бука» російського виробництва. Також точно встановили, що ракета вибухнула у повітрі в 1 метрі від кабіни пілотів ліворуч. В результаті літак розвалився на частини у повітрі. Кабіна пілотів впала на землю першою, хвостова частина другою, після чого вибухнули двигуни і нарешті впала середня частина лайнера. Усі уламки розлетілися в радіусі понад 50 кілометрів. Що стосується обставин, поєднання яких призвело до катастрофи, то, як йдеться в доповіді, на території бойових дій не повинно було відбуватися жодних пасажирських авіаперевезень, а українській владі слід було закрити повітряний простір на сході України. У свою чергу авіакомпанії і контролюючі їх міжнародні організації повинні були уважніше ставитись до безпеки пасажирів і оминати Донецьку і Луганську області, принаймні в зоні бойових дій.
On the day of the crash, a total of 160 flights have operated above the area until the airspace was closed after the crash.
У день катастрофи над зоною конфлікту було здійснено 160 рейсів, доки авіапростір там не закрили через збиття літака. Жодна із залучених до виконання рейсу сторін не оцінила ризики для цивільної авіації з урахуванням збройного конфлікту на землі.
None of the aviation parties involved recognized the risks posed to civil aviation by the armed conflict on the ground.
На думку Радбезу Нідерландів, було достатньо підстав для закриття повітряного простору над сходом України як запобіжного заходу.
In the opinion of the Dutch Safety Board, there was sufficient reason to close the airspace above the eastern part of Ukraine as a precaution.
Щодо ще одного критично важливого моменту, звідки ж запустили ракету, то звіт не дає на це чіткої відповіді. Рада по безпеці Нідерландів окреслила тільки приблизний район площі у цілих 320 квадратних кілометрів. Під час презентації не пролунали і імена винуватців, хто саме керував установкою «Бук». Як йдеться у доповіді, експерти встановили тільки технічну частину і зробили свою частину роботи. Що ж до імен і особливо громадянства винуватців, то їх повинні з'ясувати слідчі міжнародної слідчої групи, звіту якого усі очікують вже наприкінці цього року.